Дівчата, привіт! Вирішила пошити костюм з суперсофту. Роботу не планувала знімати, але якщо хоча б одна людина знайде щось корисне і цікаве для себе, то чому б і ні. Костюм складатиметься зі спідниці і блузи. Ось так приблизно це буде виглядати. Спідниця. Верхня частина, крій напівсонцекльош, призібрана на лінії талії на резинку. І подовжена до бажаної довжини загальної шляркою. Шлярка, скоріш за все, буде настрочуватись поверх основного полотна. Блуза. Розрізи в бокових швах, основний силует злегка розширений донизу. І рукавчик буде настрочний. Без шва з'єднувального. Ось приблизно такий ескіз. Тканини в мене 3 метри при ширині 1,5. Тканина софт може давати усадку під час прасування, тому перед розкроюванням випрала, висушила і волого-теплова обробка. Оскільки малюнок в мене такий картатий, розкрій, лінії розкрою можуть бути погано помітні, тому деякі моменти буду показувати на папері. Для розкрою спідниці тканину складаємо вдвоє повздовж, кромка до кромки, ось тут лінія згину, і від вершини на лінії згину відкладаємо радіус для визначення лінії талії. Оскільки спідниця буде крою напівсонцекльош призібрана на лінії талії, радіус має бути більший, ніж зазвичай ми беремо для спідниці напівсонцекльош, яка прилягає на лінії талії. Підготувала для вас табличку радіус для талії, коли лінія талії призбирається на резинку. Обхвати талії подані в повному обхваті, і тут зазначені в основному середні розміри. У мене фігура з обхватом талії 75, беру як 74, тобто радіус 31,7 см відкладаю від вершини. Далі заміряю відстань від вершини до кромки. Кромку завжди зрізаємо. І таку ж довжину відкладаю на лінії згину. Зараз я показую це схематично, приблизно. І відкладаємо нижню лінію верхньої частини спідниці, тобто частина напівсонцекльош. Вирізаємо.
До лінії талії додаємо припуск, наприклад, 1 см. Все, верхня частина спідниці є. Спробую все ж таки показати розкрій на тканині, хоча видимість дуже погана. Ось нанесена лінія талії. Поруч біля неї 1 см припуска. Взагалі-то довжину лінії талії для себе перевіряйте. Якщо, наприклад, вам багато цієї довжини, можна радіус трішки зменшити. Орієнтуємось на обхват стегон. Хоча мені мама завжди казала, що спідницю одягаємо через голову, але в більшості ми її тягнемо через ноги. Тому орієнтуйтесь так, щоб пройшли стегна. Я шию спідницю на обхват стегон 100, і, в принципі, в мене ось зараз ця лінія талії якраз 50 см. Вдвоє буде 100. Деталь верхньої частини спідниці з'єдную швом і нижній довгий зріз закриваю оверлоком. Виміряю довжину нижнього зрізу, у мене всього 2,40. І для шлярки зазвичай градація зі збільшенням на 30%, тобто мені треба 3 метри 12 сантиметрів. Ширина полотна 1,5, я беру дві смужки всього, вийде в мене 3 метри, трішечки менше, але враховуючи те, що спідниця напівсонцекльош, вона вже досить, ну не досить, але достатньо широкий низ. Тобто я з основної тканини беру всього два відрізи висотою 52 см. Тобто довжина загальна спідниці буде десь 90-95. Одна смужка вже є і друга. Кромку зрізаємо. Дві деталі для шлярки з'єдную між собою. Обов'язково слідкуємо за напрямом малюнка. І чому я збираю деталі спідниці зараз, а не розкроюю ще й блузу? Тому що костюм я запланувала на завтра на ранок, а сьогодні вже вечір. Тобто, якщо я не встигну весь костюм, то буде хоча б готова спідничка. Верхній і нижній довгий зріз деталі для шлярки закриваю оверлоком вузькою обметувальною строчкою з двох ниток. Призбирую верхній припуск деталі для шлярки на машині без спеціальної лапки. На каналі є детальна робота з цього приводу, але коротенько, як я це роблю. Довжина стібка на максимум, у мене 5. І затискаю натяг верхньої нитки не намертво, але хоча б на один повний оберт. Це в мене так на машині. Ви собі пробуйте, експериментуйте.
Строчку обов'язково закріплюю. І поїхали. Ось такий вигляд це має. В кінці строчки закріпку не ставимо і залишаємо подовжені кінці ниток на випадок, якщо треба буде розпустити трішки зборку, додати довжини. Зборку рівномірно розподіляю до необхідної довжини і настрочую. Строчку прокладаємо чітко в строчку для зборки, або ж кращий варіант поруч з нею, і потім попередню витягаємо. Основна частина спідниці готова і лінія талії. Резинка в мене шириною 4 см. Деталь для пояса 4 на 2 8 і по сантиметру на припуски. Шириною 10 см і довжина зрізу на лінії талії 100. Всього беру довжиною 102 по сантиметру припуски. Закольцовую. Верхня частина спідниці з одним швом. Його я розташовую зліва, а шов деталі пояса буде на спинці. Деталь пояса лицьовою стороною підкладаю до виворітної і настрочую, витримую припуск 1 см. Довжину резинки беру відповідно до обхвату талії, закольцовую і швом прикріплюю до шва пояса. Огортаю частиною пояса, закладаю припуск на довгі зрізи 1 см, огортаю і настрочую в край. Лінію згину припуска перекриваю строчку попередню і настрочую так, щоб не підхопити резинку. Поки що вона вільна. Резинка всередині пояса, рівномірно її розподіляю. На спинці вона зафіксована. І щоб резинка там не перекручувалася, прокладаю всього-навсього одну фіксуючу строчку по центру, розтягую резиночку на довжину пояса.
Спідниця готова. Загальний вигляд, пояс на резинці, лицьовий бік з виворітного боку. Верхня частина крій напівсонце кльош і доповнена шляркою. І на сьогодні в мене поки що все, оскільки робота виходить об'ємною. Сьогодні тільки спідниця, в наступній частині буде блуза. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!